Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це другий квест, точніше другий день. І хоча написано, що квести відкриваються щодня, вони відкриваються раз на 2 дні. І це, напевно, проблеми перекладу на українську мову, тому що 48 годин — це 2 дні, а не день. Ну, то таке. Я, коротше, поки чекав квесту, знайшов на вежі ось цю саксофону, трубу. Ще побігав по локаціям, пошукав якісь секретки, накопив собі аж 9 тисяч емеральдів, знайшов ось таку курку, <laughs> яка додає вам ось такий ефект. Я зараз можу лише мишкою водити, <laughs> персонаж біжить сам. Це кумедно. Сьогоднішній квест — це вбити 20 гастів, які знаходяться, знову ж таки, атакують нам стіну. Єдине, що я не знаю, буде рахуватися, якщо я повністю вб'ю гаста, чи якщо я допоможу комусь вбити гаста, і, типу, нам зарахується це як 50 на 50 чи щось таке. І давайте я трішечки хочу прокачати себе. У мене є на це гроші. Так, це я повністю прокачав собі, дивіться, золоту. І я можу прокачати до кальчужної, і я можу прокачати до залізної 1500. Добре, алмазна вже 2000. Готово. Я повністю в алмазному сеті, і це максимум, що тут є. Незериту тут не завезли. Якщо ми будемо зараз воювати з гастами, давайте прокачаємо собі лук. Хоча б трішечки. Сила 2, сила 2. Все, сила 2, сили 3 вже нам не вистачає. Відкидання ще можна було б купити. Що тут ще є? Шипи, угу, зрозуміло. Так, це у нас кірка, це у нас кірка. І меч я собі зараз теж прокачати не можу, бо в мене немає грошей. Добре, подивимось, як там відбувається атака на стіну. Скільки гастів взагалі залітає до нас на територію, скільки нам треба буде витратити на це часу, щоб вбити 20 штук. Ну і, звісно ж, поки ми будемо це робити, якусь кількість емеральдів ми заробимо, тому можна буде потім прокачатися ще трішечки. В цілому, то я поки вчора блукав мапою, я зайшов знову ж таки в шахти, просто не подобувати руди, а просто побігати по шахті, пошукати, що там ще є цікавого. Шахта виявилась значно більшою, ніж я думав. І там є данжени. Прям класичні данжени з зомбі, з скелетами. І там є скрині, в яких можна знайти... Ой, тут з'явилися вежі. Тут раніше були просто такі виступи, а тут тепер вежі. Так, добре. А, ні-ні-ні.
А, ну прикольно. <laughs> Вежа, виявляється, не надто безпечне місце. Ого, вони зараз ворота зламають. Я поки дивився, що тут відбувається, ворота зруйновано. Ніфіга собі. І нам за це нічого ж, скоріш за все, не дадуть, тому що ворота не встояли. А воно оновиться, чи їх треба усіх добити? А, воно оновлюється. Добре. Ворота зруйновані. Ну, це, звісно, прикольно. О, гаст. Так. Мені взагалі нічого не дали. Навіть. Ой, 10 досвіду дали. Можливо, я просто попередній раз нічого не зміг влучити. Так, ще один гаст. Не встиг. Тут же ж треба ще вбивати цих покидьків. Хоча б заробляти на цьому. Так, 10 ще дали. О, вони доволі часті, друзі, завітають до нас. Але знову ж таки, я можу стояти просто вбивати гастів і просто ігнорувати усе інше. А можу заробляти досвід, не знаю, на що він потрібен, і намагатися захистити все ж таки ворота. Зараз мене влучить. Так, ну, судячи з усього, я цього вже не встигаю вбити. На них вистачає дві стріли, вони не надто живучі. Так, що у нас з цього боку? З цього боку нас вже атакують. Гаст. Є. Не знаю, зараховується мені воно чи не зараховується. Досвід дають. Досвід дають, але, судячи з усього, досвід дають лише якщо випустити останню стрілу в нього. Є. Так, наче воно стало складніше. <laughs> Чи це мені здається? Чи це друга хвиля другого дня, вона складніша реально, тому що <gasps> нам вбили голема. Ну, що поробиш? Так, тепер треба пережити цю атаку, щоб хоча б заробити грошей на покращення свого, можливо, луку, можливо, меча, хоча меч тут нам зараз не потрібен. Зараз в нас прилетить щось, а я вже не можу звідсіля нікуди піти. Як вони швидко руйнують ворота, дивіться, їх тут не надто багато, а вони вже половину нам знесли. І вони все пруть і пруть, пруть і пруть, капець.
Ще зараз померти не вистачало. Так, здається, ворота ми все ж таки не втримаємо. Мені здається, що для цього потрібно значно більше людей, і щоб вони все ж таки лупили не гастів, а саме піглінів. Ну все, я бачу, що ворота вже не встоюють. Так, добре, ворота не встоюють, ворота зруйновані. А скільки зарахувалося гастів вбитих? 6! Непогано. За один... Ну, перший я не рахую, першу хвилю я не рахую, бо я прийшов на самий кінець. За одну хвилю 6 гастів мені зарахувалося, це непогано. Це сьомий. Це восьмий. Якби ще розуміти, на що мені досвід, можливо, досвід витрачається на це, на зачарування речей, не дивлячись на те, що ми наче їх купуємо. Угу, хтось його забрав у мене. Так, я так розумію, що сьогодні заробити грошей на захисті стіни не вдасться. Тому що всі полюють на гастів, всі забили на вбивство піглінів. Тому, скоріш за все, ми тут зараз нічого не заробимо, окрім виконання сьогоднішнього квесту. Ну і трішки досвіду. Не знаю, на що він потрібен конкретно. Так, досить в мене стріляти, задовбали. Так, бачу гаста. Чи влучу я в нього двічі? Не влучив. Один досвід. За що мені дали один досвід? 13 досвіду. За щось мені дали 13 досвіду. Не знаю. Можливо, я вбив таки гаста, можливо, я просто когось з піглінів там. О, так. Добре було б, звісно, відстрілювати їх на підході. Але це не так просто. Все, більше гастів не буде. Ну, знову ж таки, ворота ми не втримаємо. Судячи з усього. Бо їх тут занадто багато. Скоріш за все, треба просто більше гравців одночасно мати на воротах, щоб відбити цю хвилю. Добре, що Нас ніяк не штрафують за те, що ми не виконали завдання. До речі, цікаво, зараховуються хвилі як відбиті, якщо ворота пали. Чи не зараховуються? Досить в мене пуляти цією штукою. Підождіть, а де всі? Ми що, відбили ворота? Ніфіга собі, 13%! 13%. <laughs> Ну, щось ми таки заробили. <laughs> Так, скільки гастів вбито? 10 гастів вбито. Непогано, ще 10. Тобто ще десь 2-3 хвилі, і я цю кількість гастів накопичу. Непогано. Знову ж таки, всі ціляться саме в них, тому шанс вхопити... Я не хочу звідсіля йти. Добре, що мене не скинуло. Я так розумію, мене звідсіля і не може скинути, бо мені тут просто нікуди падати. Мене не може викинути на поле бою, бо воно недоступне для гравців. Що ти там стрибаєш ото? Так, давай. А, не встиг. Хоча, може, воно зараховується як спільна... Так, ну цього точно встиг. Ну тут особисто <laughs> коментувати нема чого. Стоїмо, стріляємо, можливо, лук треба було все ж таки прокачати, а не броню хоча. Обладунки мене зараз сильно рятують від цих вогняних куль, бо я наче менше відчуваю це. Раніше це було більш болісно. Так, є ще один. Це, здається, 12-й, якщо мені попереднього не зарахували. Ну і знову ж таки, хочеться все ж таки відбити ворота, щоб заробити трішки емеральдів, бо без них, і не знаю, чи вбив, чи не вбив. <laughs> Ну, або доведеться йти в шахту і лутати там руди, або йти візок тягати в глушині. Так. Я сподіваюся, що це кінець і це останні пігліни. Не буду нікуди йти.
Ти диви, який шкідник дріб'язковий прийшов. Може досить? 3 снаряди підряд, 4. Мене зараз тут вб'ють. Все, ми відбили ворота. Скажіть чесно, ми відбили ворота. Можна це буде кінець? Є, перемога, 16%. <laughs> Так, добре. Скільки гастів ми вбили? 12. Угу. Все ж таки треба саме останній снаряд. Тобто, коли зараховується 10 досвіду за вбивство гаста, оце рахується як вбивство гаста. Все ж таки. Так, де хто? Хоч хтось. Ага, там я туди вже не встигаю. Ну, перший мій захід був більш вдалий. Я одразу 6 гастів з першого заходу вбив. Якось я не дуже вцільно. Цього разу вони по центру не йдуть, вони усі з боків йдуть. Я нікуди не піду, ти мене не змусиш. О, гаст. А ну, один. Угу, я зрозумів. <laughs> Треба було трішки почекати. Так, чекаю. Все одно не я. <laughs> Це якось трішки супротив цього, як це сказати, командної гри. Тобто, наче ми повинні захистити ворота, але кожен робить це на свій рахунок. Коротше кажучи, цього разу я жодного гаста взагалі не вбив. А ну, є, хоча б одного. Не вбив. Хтось його до мене влучив. Так, знову ламають ворота, а окрім мене по них ніхто і не гамселить. Всі забили взагалі на ворота і тепер чекають лише гастів. Друже, там ворота ламають.
Їх тут занадто багато, ми не встигнемо їх усіх відбити. Це що був за звук такий? Дуже дивний звук був. Все, ворота зламані. Ворота, до речі, відкриваються, але вони все одно в них не йдуть. Було б цікаво, якби вони заходили і там всередині мешканці починали <laughs> з ними битися. Це було б кумедно. Добре, тоді що? Тоді я пропоную цілитися в гастів. Як би це не було прикро, але мені потрібні гасти. Я не хочу витрачати на це 1,5 години, захищаючи ці ворота. Так, це вже не мій гаст, його вже хтось забере собі. Так, ану. Не встиг. Ану, є. Це в мене вже 15 гастів, треба ще 5. Наче небагато, але й немало. Чверть. Так, 16 гастів, якщо я правильно рахую. Вибачайте, друзі, я зараз закінчу з гастами і просто покину вас, і ви будете далі самі їх лупцювати. Я знаю, що я не дуже добре роблю з точки зору командної гри, але вибачайте, я прийшов сюди розважитись, і я розважаюсь як можу. Не встиг. Або просто не вцілив. Так. Мені здається, треба ще 2 або 3. Максимум 4, і я закінчу цей квест. Так. Чекати є. <laughs> Це трішечки додає азарту, що треба саме останнім влучити. При цьому це таймінг, який не залежить від гри, це таймінг, який залежить від гравців. Тобто треба якось дивитись на кількість життя гаста, розуміти, скільки людей зараз туди стріляє, і намагатися... Так, все, ми знову програємо. Гастів, я так розумію, вже більше не буде. А може, і не програємо. Можливо, якщо зараз почати їх вбивати, то і ворота вистоять, і 100 емеральдів можна заробити. А можливо, і не вистоять, там ще он 5 штук, я бачу, йде.
Та ні, їх тут значно більше. І вони дуже сильно гамселять ворота. Вони прям дуже, дуже сильно їх гамселять. Ні, це все. Їх тут забагато. Так, що у нас тут по квесту? Ще двоє. Чудово. Двоє гастів залишилося, це небагато. Зараз ми їх швиденько вб'ємо, і на цьому сьогоднішній квест закінчено. Він не надто довгий, тому що перший день треба було виконати аж 3 різних квести, і там в цих квестах було більше дій. Так, ще один. <laughs> Давайте, трішечки його полупцюйте. Є! Все, я виконав цей квест. Мені дали емоцію, точніше, не зовсім емоцію, а скоріше навіть цілий, як то сказати, 8 хвиль було відбито зі мною. Все, я звідсіля йду. 1400 в мене емеральдів, не надто багато. Випусти мене звідси. Дякую. Перший день був трішечки складніший, тому що там було аж 3 квести, і ці 3 квести потребували виконання однакових дій декілька разів. Там, наприклад, той ж самий візок треба було 5 разів протягти. Цього разу квест лише один, він не надто складний і не надто довгий, просто треба влучно стріляти по гастам. Але, як бачите, ворота ніхто не дуже захищає, тому ворота майже завжди руйнуються. Так, що ми можемо зробити за 1400? 1700, ніфіга собі. 3000, ага, я зрозумів, я ніфіга не можу. Я лише можу собі меча прокачати до залізного, а потім ще й на нього гостроту накласти і силу вогню. Я зрозумів. Ну, хоча б у нас є алмазні обладунки і залізний меч, вже непогано. Можна ще купити всяких прикрас, типу там замість труби ще можна купити гітару, можна купити ще надувні кульки. Скільки вони коштують? Да, небагато, 300. 300. Ти скільки коштуєш? 500. Крипер дорожчий. Це що таке? 500. Угу. А ну, гітара скільки коштує? 1000. Ну, гітара теж зрозуміло. Але в цілому більше тут нічого купити не можна. І що значить, коли людина не грає в Bedrock, <laughs> коли людина не розуміє, що таке роздягальня, а роздягальня це ось це. І нам дали, типу, прикрасу Для персонажа. Де ж воно? Я вже забув все. Стиль. Ось стиль, взуття. І ось ці черевики нам дали <laughs> безкоштовно, їх можна натягнути і, типу, ось таким бігати. Я з Бедроком не знайомий, я в Бедрок граю лише ось такі івенти, тому для мене роздягальня це не дуже зрозуміла була річ вчора, точніше позавчора, коли мені дали наче щось, а я не розумів, де це щось взяти і як його застосувати. Але це не важливо. У будь-якому випадку наступний квест виходить, треба чекати не завтра, а післязавтра, тобто не у суботу, а у неділю. І нам треба буде вбити ворогів. Знову ж таки, виходить, що ми будемо захищати ворота. Або можна не ворота, можна вбивати ворогів через завдання з візком. Там теж доволі багато ворогів. І мені здається, що 200 вбивств це в цілому 1-2 проходи того візка по колу, тому, напевно, навіть там буде зручніше це робити, аніж на воротах. Хоча на воротах ворогів до біса, можна просто стояти на одному місці і гамселити з лука. Але з візком, мені здається, буде простіше. Чомусь мені так здається, не знаю, подивимось. В цілому, знову ж таки, можна сходити в шахту, там теж спавняться монстри. Не знаю, наскільки ті монстри вважаються ворогами, тому що зомбі та скелети все ж таки вони постійні. Ну, типу, а що це? Як ти це капелюх надів? <laughs> Зомбі та скелети, вони ж постійно десь спавняться, а пігліни, типу, атакують нас прямо з аду, прямо з незеру. Тому не зовсім зрозуміло, хто вважається за ворогів. Подивимось на це через 2 дні. Ну а вам, любі друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, це було цікаво. Пишіть свої коментарі, чи граєте ви в цей квест, чи цікава вам ця мапа. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!